Віра у неймовірне. Роздуми над Словом Божим на суботу у Великодній октаві. Як Ісус воскрес уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали й ридали. І оці, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони подорожували й йшли до села. А ті вже, пішовши, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за їхнє невірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню». Цей текст Євангелія від Марка підсумовує об'явлення воскреслого Ісуса Його учням. Святий Марко розповідає по черзі, що було спочатку, потім і в кінці, у восьмий день тижня. Однак уже з перших слів Євангелія стає очевидно, що послідовність представлених подій просто непередбачувана. Перший свідок Воскресіння – Марія Магдалина. Однак одразу, наче навмисно, додано, що з неї Господь вигнав сім демонів. Цей факт ще більше підкреслює винятковість першого об'явлення Воскреслого. Далі живого Господа бачать двоє учнів, які втікають у якусь сільську місцевість. В тексті бракує визначеного артикля. Знаємо, що одного з них звати Клеопа, але Марко навмисно не називає жодних інших імен. У найкоротшому Євангелії обидва учні просто незнайомці. Лише наостанку Ісус об'являється одинадцятьом, яких вибрав, і з якими був три роки. Петро, Яків та Йоанн були навіть свідками преображення, повернення до життя дочки Яїра. Лише їх Ісус узяв на молитву в Гетсиманському саду. Проте лише у вечір Воскресіння вони та інші апостоли могли побачити Господа життя.
Така послідовна непослідовність сильно відрізняється від нашого людського способу мислення, від нашого порядку речей. Мої думки не ваші думки, і дороги ваші не мої дороги. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Що ж задумав Ісус? Що означає така дивна для нас поведінка? Пам'ятаймо, що сам Господь Ісус послав Марію Магдалину, аби сповістила його братів про Воскресіння. Однак їй не йняли віри. Мабуть, причина невіри була саме у наших стереотипах. Чи міг би Ісус доручити таке важливе повідомлення жінці, до того ж колишній одержимій повії? Почуття першості, напевно, теж зіграло свою негативну роль у недовірі апостолів. Кому найперше мав би об'явитися Ісус, якщо не тим, хто був з ним? Ця апостольська відзнака теж навмисно підкреслена євангелістом. Інша можливість об'явлення взагалі не могла бути для них правдою. У день Воскресіння апостоли почули дві речі – що Господь живий і що вона його бачила. Ось що було причиною невіри. Апостоли не повірили саме їй, Марії Магдалині. Але неймовірна істина у тому, що добрий пастир залишив дев'яносто дев'ять овець на горі Голготі і відійшов шукати одну загублену. Залишив, відійшов, помер і повертається воскреслий зі знайденою овечкою. Скликає всіх і каже: «Радійте!» А вони просто не вірять. А потім об'явлення двом селянам. І знову Марко навмисно не згадує назву селища. Він підкреслює лише саме сільське середовище. Старші народу і фарисеї говорили: «Та народ цей, що не знає закону, проклятий». Так погордливо вони ставилися до всіх простих людей, що працювали при землі чи при худобі. У їхніх очах ці люди не могли дотримуватися закону й осягнути спасіння. Але Господь обирає останніх, скидає могутніх з престолів, а підносить угору смиренних. Першими свідками народження Месії теж були пастухи, які стерегли своєї отари.
Так само тепер Господь об'являється людям, що не розуміли Писання. Він мусить пояснювати їм геть усе від Мойсея до пророків. Однак апостоли також їм не повірили з тих же причин. Дарма що серця селян палало, і вони цілий день слухали пояснень найкращого учителя. Здається, що посилання ще невіруючих рибалок на весь світ має стати ще більш неймовірним чудом, ніж саме Воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.